Вітаю! Я Ольга Почтаренко, і ми продовжуємо вивчати українську літературу. На цьому уроці поговоримо про Олексу Стороженка та його оповідання «Скарб». Зокрема, окреслимо морально-етичні проблеми твору. Олекса Стороженко – український письменник, етнограф, драматург, за професією слідчий криміналіст і військовий. Мав він неймовірну фізичну силу. Міг згинати монети Київської Русі і тягти на плечах під гору 10 пудів, а це 3 мішки зерна. Народився письменник 24 листопада 1806 року в селі Лисогори на Чернігівщині. Його родина належала до старовинного козацького роду, відомого ще з 17 століття. Тож письменник знав історію свого роду, цікавився минулим пращурів, і це допомагало йому у творчій роботі. Олекса Стороженко здобув домашню освіту, а потім навчався в благородному пансіоні при губернській гімназії. В атестаті зазначено, що він вивчав французьку, німецьку, латинську, російську мови, а також історію і географію. У 18 років Олекса Стороженко за сімейною традицією записався на військову службу, де й перебував впродовж майже 30 років. Тривалий час був чиновником з особливих доручень при київському генерал-губернаторі Бібікову, а потім при Міністерстві внутрішніх справ. З огляду на архівні матеріали та спогади, Олекса вмів блискуче розкривати складні заплутані карні справи. Здебільшого служив в Україні. Нерідко переїжджав з однієї місцевості в іншу, тому добре вивчив життя та побут селян у різних регіонах. Зустрічався з колишніми січовиками, чув легенди та перекази про Запорозьку Січ. Цей життєвий матеріал ліг в основу багатьох творів письменника. Окреме місце у творчому доробку митця посідають гумористичні оповідання «Закоханий чорт», «Голка», «Вуси». У цих творах автор звертається до українського фольклору, зокрема демонології. До речі, з'ясуймо, скориставшись словником, значення цього слова.
Демонологія – це сукупність міфічних народних уявлень і переконань, яка спирається на віру в існування злих духів – демонів. Тож, коли в оповіданні «Закоханий чорт» Олекса Стороженко описує історію кохання молодого чорта з відьмою, то пише про них як цілком реальних істот, що також переживають любовні драми і пригоди, наче люди. І вся ця ситуація смішна. Одне з таких оповідань ми розглянемо на сьогоднішньому уроці. А його назву ми з вами з'ясуємо, розгадавши невеликий кросворд, що містить літературознавчі терміни, які ви вже вивчали на уроках літератури. Перше запитання по горизонталі. Система подій у художньому творі, що відбуваються одна за одною. Під час цих подій розкриваються характери персонажів і головна ідея. Пригадали, що це? Звісно, це сюжет. Друге запитання. Побудова літературного твору, до якої належать експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. І це композиція. Третє запитання. Як називається відступ на початку першого рядка? Ви вже здогадалися? Так, це абзац. Четверте запитання. Це епізод, у якому відбувається розв'язання конфлікту, інтриги. Закінчується розвиток сюжету. Знаєте відповідь? Звісно, це розв'язка. П'яте запитання. Коротка, зазвичай віршована розповідь в алегоричній формі, що сатирично зображує людські вчинки і відносини. Це байка. Отже, щойно ми дали 5 правильних відповідей на запитання по горизонталі і по вертикалі отримали відповідь. Назву оповідання Олекси Стороженка, яке ми аналізуватимемо сьогодні. Воно називається «Скарб». Написав його Олекса Стороженко в 1870 році, коли письменнику було 64. У тексті цього твору поєднується реалістичне зображення селянського побуту та звичаїв із фантастичними елементами. Наприклад, парубки, шукаючи скарб, знаходять дохлого хорта і кидають його у вікно лежневі, щоб посміятися з нього. Реалістичне. Хорт перетворюється на золоті монети? Фантастичне. Є тут і дотепний оповідач, який злегка розставляє морально-етичні акценти в зображуваних ситуаціях, коментує поведінку героїв, мотивуючи читача подумати та дати власну оцінку зображеному. Тож запрошую і вас сформувати власну думку про персонажів та ситуації, у яких ті опинилися. Отож, сюжет.
У заможній родині був син Павлусь, якого мати дуже опікала, годувала, не дозволяла йому працювати, а коли доріс до парубка, навіть забороняла ходити на вечорниці. Після смерті батьків Павлуся доглядали наймити. Робітники, яких найняли ще батьки Павлуся, яким добре віддячували за їхню працю і які створювали парубку комфортні умови, щоб він жив спокійним, розміреним життям. Павлусь цілими днями їв або спав. Одного разу хлопці вирішили піти шукати скарб та й запропонували піти з ними й Павлусеві, якому дали прізвисько за родом його діяльності Лешень. Його вважали щасливим у селі. Хлопці сподівалися, що з ним вони точно скарб знайдуть. Той не захотів, бо, мовляв, якщо комусь Бог захоче дати скарб, то й у вікно вкине, а ходити за ним немає сенсу. Це як у житті. Можна покладатися на те, що випадково виграєш у лотерею або знайдеш на дорозі купюру, але це лише випадок, а він ненадійний. Хлопці нічого не знайшли, а повертаючись додому, побачили край дороги дохлого мисливського пса – хорта. Вирішили посміятися з Павлуся та й вкинули тушу йому через вікно. Вважалося, що саме якась пакость може перетворитися на скарб. Хорт, впавши на підлогу, перетворився на золоті монети – дукати. Ось який щасливий Павлусь. Незабаром Лежень одружився. Були в нього й діти, працьовиті, покірні, слухняні, у дружину вдалися. Так Павлусь спав та й спав, поки не заснув навіки. Насамкінець автор роздумує. Що ж таке щастя? Кого можна вважати щасливим? Є люди, що звуть щасливими таких, як Павлусь, котрі увесь свій вік ні про кого, ні про що не дбають, таких, які мають багато грошей і стережуть їх, як рябко на ланцюгу. А по-моєму, той тільки й щасливий, хто другому не заздрить, кого Бог благословив на добрі діла. Заздрять декотрі щастю Павлуся, а от стати б ним і не хотіли. Кінець цитати. За жанром скарб – гумористичне оповідання з елементами фантастики. Пригадаймо, оповідання – це невеликий прозовий твір, сюжет якого побудовано на одному, рідше декількох епізодах з життя одного або кількох персонажів. Чому це оповідання гумористичне, ми з'ясуємо на наступному уроці. А фантастичний елемент ви, звісно, помітили – перетворення дохлого хорта на скарб.
Тема оповідання, тобто про що воно розповідає, зображення щасливої долі Павлуся, який був ледачим та байдужим до всього. Ідея, яку заклав автор Олекса Стороженко, засудження заздрості, підступництва тих, хто зазіхає на чуже майно, та ледачого паразитичного життя. Цитую. «Той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав». Кінець цитати. Тобто не можна нікому заздрити, а потрібно бути вдячним Богові за те, що маєш. І ще, цитую, «Не той тільки щасливий, що натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде не голодна». Кінець цитати. Тобто, щоб бути щасливим, недостатньо самому бути ситим і виспатися. Треба піклуватися і про інших людей. Ознайомившись із текстом оповідання, ви, звісно, помітили, що автор порушує кілька надзвичайно важливих морально-етичних проблем. Тобто проблем, пов'язаних із системою норм і принципів поведінки людей у ставленні одне до одного і до суспільства. Як от проблема батьків і дітей, проблема лінощів, проблема щастя. Розгляньмо їх детальніше. Перша – проблема батьків і дітей. Мати Павлуся своєю любов'ю не дає подорослішати сину. Вона не хоче бачити в ньому особистість, а хлопець радіє такому піклуванню, бо завдяки цьому може займатися улюбленими справами – їсти, пити, спати. Цитую. «Усю зиму й осінь з хати не випустить. Не ходи, синку, каже, холодно, замерзнеш. Та ще, крий Боже, занедужаєш, то я й умру не діжду, поки ти одужаєш. Прийде весна або літо, знов не пускала. Не ходи, синку, душно, сонце напече головку, голова болітиме». Кінець цитати. Чи був Павлусь вдячним сином? Ні. Цитую. Раз уночі розвередувався Павлусь, як на живіт кричить «меду та й меду». У старих на ту пору не було меду. Що тут на світі робити? Устала мати, накинула на себе свитину і не схотіла будити наймичку, а сама метнулася по селу шукати того меду. А на той час піднялася фуга, що не то що вночі, а вдень не побачила б світу Божого. Бігала сердешна, бігала від хати до хати, трохи не замерзла, та таки принесла. І що ж? Павлусеві вже не до меду. Заснув манесенький, ніяк його й не розбуркаєш. Так через той то мед занедужала небога, та й умерла. Кінець цитати.
Друга морально-етична проблема – проблема ліні. Хлопець розбещений опікою матері, навіть після смерті батьків він не здатен самостійно й люльку запалити. Повна протилежність лежню у творі наймити, які все життя працюють, щоб забезпечити не лише власне життя, а й добробут свого ледачого хазяїна. Цитую: «Цілісенький день їсть, а лопав здорово та спить. Було, прокинеться вранці, зараз наймичка і ставить перед його душею жарену курку або качку, або повнісеньку макітру вареників зі сметаною. Їсть неборак, аж за ушима лящить. Не спіла наймичка його утерти, а він уже й уклався спати. Поспить на перині, лізе на піч спати ще у просі. Пообідає і знов куня. Коли зимою, то знову просо, а коли літом, то вийде у садок, ляже під грушею». Кінець цитати. Зовсім по-іншому жили наймити. Цитую: «Наймит парубок ще молодий, працьовитий, непитющий, а наймичка теж чесного роду, осталась бідною сиротою». Кінець цитати. Працювали та й мали, що вистачало і їм, і лежневі. Третя морально-етична проблема – це проблема щастя. Для кожного героя щастя своє. Мати почувається щасливою, бо може присвятити всю себе улюбленому синові. Павлусь щасливий, бо може цілими днями байдикувати. Хлопці вбачають своє щастя у скарбі, що закопаний у степу. Але чи все так однозначно з Павлусевим щастям? Чого він по-справжньому хотів? Що наповнювало його серце радістю? Про це ми поговоримо на наступному уроці. Отже, сьогодні на уроці ми дізналися, хто такий Олекса Стороженко, опрацювали сюжет оповідання «Скарб» та визначили морально-етичну проблематику твору. Щоб закріпити матеріал, попрацюйте з конспектом. Посилання на нього ви знайдете під відео на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Виконайте завдання та тести. Бажаю вам успіхів, дякую за урок і до нових зустрічей!